Дозвольте защедрувати. Ой. Дозволяємо. Щедрік, щедрик, ще дрібочка. Прилетіла, лостівка, стала собі ще метати, господаря викликати. Прилетіла, лостівочка, стала собі ще бетати. Подивися на кошору, на бочки попили а ручки, народу, тебе товар весь хороший, будеш попільних грошей, хоч гроші, до полова, тебе жінка чорно-брова, ще більше, ще дівочка, прилетіла ластівочка, стало собі ще питати